Шахтар домовився з італійським тренером-рекордсменом. Коваленко може перебратися до Греції. Фантастична реклама від Артема Мілевського. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Італієць Франческо Фаріолі погодився стати новим головним тренером «Шахтаря», повідомляють інсайдери. 34-річного спеціаліста влаштували умови, запропоновані гірниками. Лишилося узгодити тільки одну формальність. Родина спеціаліста проти такого варіанту продовження його кар'єри і боїться відпускати його в Україну під час війни. Шахтар намагається надати італійцю гарантії безпеки, і особисто мені дуже цікаво, як можуть виглядати ці гарантії. Відзначається, що якщо угода із Фаріолі буде зірвана, то гірники повернуться до кандидатури Патріка Ван Леувена з «Зорі», з яким вже проведені попередні перемовини. Хто ж такий цей Фаріолі? Останнім його клубом був турецький Аланьяспор, який він покинув у лютому. Команда посіла п'яте місце у чемпіонаті Туреччини. Франческо має досвід роботи асистентом Роберто Де Дзербі у Сассуоло. Свого часу Фаріолі був рекордсменом. У 31 рік він був наймолодшим тренером в елітних дивізіонах професійного футболу, коли він очолював турецький Фатіх Карагюмрюк. Також італієць встиг попрацювати в одній з катарських футбольних академій та очолював збірну Катару Ю-16. Ось такий цікавий спеціаліст може з'явитися у «Шахтарі». Відзначимо, що про відставку Ігоря Йовічевича клуб досі не оголосив, незважаючи на тривалі пошуки нового коуча. Переходимо до справ трансферних. Віктор Коваленко може продовжити кар'єру у Греції. В його послугах зацікавлений ПАОК. За інформацією італійських ЗМІ, переходу може посприяти технічний директор клубу Жозе Бото, який працював із Коваленком у «Шахтарі» та має гарні стосунки з українцем. Раніше ми вже повідомляли, що Аталанта готова відпустити Коваленка. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич хоче підписати півзахисника Валерія Лучкевича, який покинув Дніпро-1. Зазначається, що Мирон Богданович добре знає можливості футболіста і хотів би підсилити ним львівський клуб. Більшу частину сезону, що завершився, Лучкевич пропустив через травму та зіграв усього 3 поєдинки. Динамо оголосило про повернення півзахисників Володимира Бражка та Сергія Булєци з оренди в «Зорі». Обидва гравці готуватимуться до нового сезону із «Динамо». В минулому сезоні УПЛ Бражко забив 7 голів, а на рахунку Булєци 7 голів та 9 асистів. А зараз дичина з Ківерців Волинської області, де намітився фантастичний відмив бабла. Міська рада оголосила про тендер на ремонт поля та стадіону. За даними порталу «Прозоро», ремонт поля оцінюється у 72 мільйони 516 тисяч 19 гривень. Ремонт доріжок та тренувальних майданчиків у 72 мільйони 576 тисяч 19 гривень, що в сумі становить більше 145 мільйонів гривень. Ну що ж, залишається тільки замовити барабани і все буде топ. Ну і не забути в кінці мільйонів дописати 19 гривень. І наостанок рекламна інтеграція, яку ми заслужили. Ні, на нашому каналі не з'явилася реклама, на відміну від Артема Мілевського, який майстерно робить свою справу. І сміх, і гріх.
Который давным-давно занимается.
Букмекерской деятельностью. У него есть все выходы, расклады на футбольные матчи. Также у него есть телеграм-канал. И знаю я его больше уже 5 лет. На самом деле никакого плохого или кривого слова я вообще не могу сказать. Вот такой человек. И с такой репутацией просто кристаллической. Поэтому кристальной даже можно сказать. Воу! Здорово, гремит, гремит. Хо-хо-хо! Так, а 22-го, кстати,
А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.